Чернівчани готові приймати біженців з Криму у власних домівках. Крім того, допомогти людям у горі зголосились і власники готелів краю. Вже цього тижня до Буковини приїдуть понад сто кримчан. Загалом же бажаючих в рази більше. Першими жителів Криму почав приймати Львів. Чернівці ж підхопили ініціативу. Волонтери створили у соцмережах групу під назвою «Чернівці приймають родини із Криму». Туди вони закликають записуватись усіх буковинців, які мають можливість взяти до себе людей. При цьому слід враховувати.
Родини у них великі, там, наприклад, мама і семеро дітей. І важко розмістити їх в одному якомусь місці, а таких квартир, які би були вільні квартири чи вільні будинки, у нас дуже мало в нашій базі.
Волонтери кажуть, жителі Криму надзвичайно налякані. Психологічна атмосфера майже нестерпна, особливо для татар. На їхніх будинках малюють жовті хрестики, незрозуміло для чого і не тільки.
Туда завезли группу неонацистов, которые, в принципе, первым делом будут подавлять нацменьшинства. А в данном случае татары являются нацменьшинством, хотя их это фактически это их земля, исконная их земля.
Вже не одна родина чернівчан зголосилась прийняти у себе гостей. Та цього може бути замало, так як кількість бажаючих покинути небезпечну територію Криму щодня росте.
Ми зібрали керівників готельних комплексів виключно з однією метою – запропонувати вам на добровільних засадах включитися в цей рух.
Запрошував бізнесменів на зустріч нинішній очільник міста Ярослав Кушнірик. Та коли власники готелів прийшли до ратуші, аби скоординувати дії у допомозі кримчанам, побачили, що прес-конференцію вестиме депутат Олексій Каспрук.
І виступає політик, який збирається на щось балотуватися, а не сам Кушнір, який збирав, стало огидно. Я, я спілкувався, ми ж власники спілкуємося друг з другом. Каже, нам стало огидно. На чужому горі такий робити піар.
Поки велися перемовини у ратуші, Валерій вже прийняв у своєму готелі перших гостей з Криму. Родина приїхала з Сімферополя. Говорити на камеру біженці відмовились, їм досі здається, що їх розшукують. Жінка розповідає, Кримом ходять військові у формі та провокують жителів на конфлікт.
Нашим татарам крымским пишут на заборах э, различные послания, очень обидные для этого народа. Они очень возмущены, но они сдерживаются из последних сил.
Родина залишила у Сімферополі домівку та роботу. Збирались на швидкоруч вночі. З речей взяли тільки найнеобхідніше. Поїхали з Криму власною автівкою. На кордоні довелось пережити додаткові випробування.
Люди в масках выставляют все из салона машины, то есть это все перепроверяется, проверяется.
Власник готелю каже, утримуватиме цю родину скільки буде потрібно. Загалом для біженців готовий виділити ледь не пів готелю. Кримчанам потрібна допомога не стільки матеріальна, скільки психологічна. Крім того, їм треба знаходити тут роботу та влаштовувати дітей до школи. Адже повертатися до Криму, якщо його таки приєднають до Росії, вони не збираються.